дві тисячі двадцять восьмий. Я думаю, так. Я думаю, у дві тисячі двадцять п'ятому буде менш активна фаза. дві тисячі двадцять четвертий – це для, для нас дуже важливий рік. Як казав пан Залужний, наш ще великий бій попереду. двадцять четвертий буде дуже складним роком, а, але і дуже показовим. Я вважаю, що ну, до двадцять восьмого року це все буде тривати. Е, впевнено, я не думаю, що в активних фазах, але дуже довго. Але може бути і переломний момент Господа Бога. Але в моєму баченні зараз чомусь всі хочуть пришвидшити, і я розумію чому. Але всі, всі та, також забувають, що Донецьк, Луганськ і Крим, і це було вісім років. Повномасштабна війна йде півтора року. І ви думаєте, що вона може отак от закінчитися? Ні. Це просто сухий аналіз. Їх просто там, на жаль, їх, вибачте, їх там просто. І що вони <laughs> розвернуться і підуть? Ні. Тому я вважаю, що це буде тягнутися дуже довго. Але наша задача не сваритися один між одним. Наша задача берегти один одного, підтримувати один одного. І робити все для того, щоб пришвидшити нашу перемогу, пришвидшити і допомагати нашим хлопцям в першу чергу. Вони зараз на першому місці. Вони на першому місці. Ніхто не має бути зараз на першому місці, окрім наших славетних воїнів. Їм зараз саме найтяжче. І тому наша підтримка, наші донати, наше все. Зараз треба жити Україною. Якщо ви не хочете втратити дуже багато легкомислених людей, але ви не розумієте. Не дай Бог навіть таку, таку думку в своїй голові, не дай Бог втратити Україну, ви просто не розумієте. Кожна навіть одна копійка, одна копійка, п'ять копійок, десять. Але, як то кажуть, копійка гривню береже. Отак от потроху і робити. Не думайте, що ваша копійка не, не допоможе. Вона допоможе. Вірте в З С У і вірте в нас. Все буде добре.